Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Доброго дня.
Пане Тарасе, сьогодні м, така дуже шумна історія в інформаційному полі про вручення підозри е, міністру аграрної політики Миколі Сольському. Власне, він відреагував, треба сказати, е, на цю історію. Каже, справа далеких років, коли він займався адвокатською його діяльністю. Але все це відбувається на тлі е, розмов про відставки і ротації у Кабінеті міністрів. Власне, е, чи означає це, що у нас буде вільне крісло міністра аграрної політики скоро?
Ну, подивимось. Я взагалі прихильник ротації в Кабміні, тому що я вважаю, що Кабінет міністрів відверто саботує роботу по переведенню економіки на військові рейки, організації виробництва зброї, кредитування зброї та багато чого іншого. Виробництва зброї, в першу чергу, страхування підприємств В П К для того, щоб вони могли вільно будувати підприємства, їм платили компенсацію, якщо будуть прильоти ракет. Тобто Кабінет міністрів у нас живе, начебто в країні нічого не відбувається. Там десь їздять, якісь кредити беруть, активно підтримують, щоб агробарончики могли вивозити з країни зерно. Вони ж страхують, наприклад, суда, які заходять в Одесу, в Одесу. А от підприємцям, які будують підприємства В П К, вони нічого не дають. Не дається можливість експортувати зброї з країни, якщо ви не даєте можливість їм довгострокових контрактів і так далі. Тому тут зараз головне – це організація оборони країни. І, на жаль, Кабінет міністрів цим не порається. Я давно прихильник того, щоб цей уряд пішов у відставку.
Є сьогодні інша інформація. Ми вчора, зокрема, багато говорили про те, потенційно, які крісла можуть бути вільними, і, власне, чи хитається крісло під самим прем'єр-міністром. А сьогодні вже інформація про те, що, можливо, відклали до травня е, ротацію у Кабміні. До травня, звісно, не так далеко, але з чим це може бути пов'язано? З нестачею голосів безпосередньо у парламенті?
Ну, важко сказати, що там в дійсності відбувається. Можливо, і нестача голосів, можливо, не провели ще відповідну роботу з депутатами, не знайшли кандидатур, може, є кандидатури, ще не провели відповідну комунікацію. Але те, що відставка перезріла вже і Кабінету міністрів в тому числі, ну, на мою думку, це однозначно так.
Є інформація і про те, що може бути відставка в Офісі Генерального прокурора. У нас генеральні прокурори, направду, дуже часто змінюються за часів президента Володимира Зеленського. Ну, власне кажуть, що Костіна можуть звільнити також. Що чули ви про це?
Ну, теж ходять чутки, знаєте, це таке. Я, знаєте, подивимося, як воно буде в дійсності реалізовано, тому що е, у нас до роботи е, в дійсності прокуратури багато претензій. Е, точніше, не багато претензій. У нас, на жаль, багато претензій, наприклад, до БЕБу, е, там, до НАБУ та інших, але ми забуваємо, що все, все рівно все курує слідство, це прокуратура. І у нас чомусь, як поводять себе прокурори, чомусь якось випадає з поля зору. Це і тиск на бізнес та багато чого іншого. Ну, сподіваюся, що якось воно буде вирішене питання, і, ну, якщо зміна буде генерального прокурора, то вона призведе в першу чергу до якості роботи і прокуратури та інших силових органів.
Ну, будемо стежити за цими кадровими ротаціями, тому що так багато різної інформації. Кажуть, що неспроста вчора приїжджали конгресмени в Україну, ну, можливо, це також могло бути пов'язано із цими кадровими перестановками. Але стежимо сьогодні ще з однією дуже важливою подією за голосуванням у Сенаті. В принципі, півроку багато говорили про політичну кризу в Штатах і про те, наскільки ми є заручниками цієї ситуації. Конгрес пройшли. Які у вас сподівання на Сенат? Чи мають там, чи має там пройти все гладко?
Ну, я думаю, що пройде, судячи з заяв адміністрації Байдена і все іншого. Це, ну, дуже добре, те, що так відбувається. Я це пов'язую не, не в останню чергу з початком ударів по території Російської Федерації по ен пе зе. Як тільки, знаєте, вийшли на якісь інтереси, одразу ж вереск почався, в тому числі на Заході, давайте не бити по Росії і так далі, значить, Україна наблизилась до якоїсь критичної точки в енергетиці Росії, що почалися крики. Ну, це дуже добре, це означає, що Україна на правильному шляху. Тобто формула для того, щоб Україна отримувала зброю, наступна. А, інвестувати гроші, власне, в В П К, знищувати інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру Росії, Україні будуть більше допомагати. От і все.
Захотять додаткового аудиту зараз, пане Тарасе?
Аудиту чого?
Ну, загалом вони ж натякають нам на корупцію, і, і зокрема, у військовій сфері в тому числі.
Слухайте, ну, по зброї давно немає ніяких питань. Це ж ми ж ми чули всі ці історії ще з двадцять другого року, ніхто нічого не знайшов, все контролюється. Жодного факту, що зброя кудись пішла, немає. А щодо аудиту, я не зрозумів. Там, да, у нас є НАБУ і САП, які курують в тому числі наші західні посольства. Так претензії до них, і чому вони не ловлять цих корупціонерів. От дивна ситуація. Не дають, знаєте, розповідають, що вони у нас незалежні. Так, ціле, ціла когорта там захисників НАБУ і САПа є, всі дихають на них, аудиту там немає. Я хотів би побачити аудиту саме цих структур, чим вони там займаються. Вони не ловлять нікого, не саджають. За таким дрібним виключенням, сподіваюся, що все ж таки буде виправлення ця історія.
А винувата Україна. Ми повинні виходити з того, що антикорупційна структура навіщо створювалась? Для того, щоб вони ловили корупціонерів.
Вклали величезну кількість грошей туди.
Ми ж, ми ж, да, тим більше, дивіться, ми ж не маємо, от, наприклад, претензії до бандитів, так? Ми знаємо, що є бандити, ходять на вулицях, вони хочуть пограбувати людей. Коли вони ходять, грабують людей, до кого у нас претензія?
До правоохоронних органів, звісно.
До правоохоронних органів. Так а чому у нас немає претензії до антикорупційних органів? От знаєте, і українці ходять, всім розповідають, які ми, які ми корупціонери. Так претензії, от давайте НАБУ тоді запитувати, де результати. А самим треба брати участь, в тому числі, якщо бачиш якийсь корупційний злочин, у тебе підозра, бери, роби, в тому числі. Я от знаю, завжди рекламую, є така народна ініціатива у Фейсбуці, мені подобається, як вони працюють. Народний аудит, Юлія Глушко є такий, така активістка. Вони зібрали людей, ходять по тендерам, їх збивають. Реально роблять справу. Вони, виявляється, мало хто знає, що можна написати скаргу в Державну аудиторську службу, вони перевірять, в тому числі по зверненню громадян, і збивають цей тендер як недоцільний. Вже на двадцять мільярдів позбивали е, цих речей. Працюють, працюють.
Ну, це ж таке, на громадянських засадах люди це роблять.
Ну, а як ви хотіли, як ви хотіли? Теж, знаєте, ми теж, знаєте, ми думаємо, що чиновники скрізь встигають. Ну, не скрізь встигають, треба допомагати. А по правоохоронних, по анти, по корупційних я... Е, ну, у мене питання, знаєте, якщо у нас створилися антикорупційні органи, то претензія до них. От ідіть до них і запитуйте, коли приходять за аудитом все інше, ну ідіть, будь ласка, до своїх е, цих е, людей, які ви обирали на міжнародних конкурсах, несіть відповідальність, в тому числі, за те, що ви там понавибирали. А то дивна, знаєте, ситуація, так? Не дають нам, розповідають, що вони незалежні, не дають провести за вісім років жодного аудиту не проведено, хоча щорічно повинно проводитись, так? Немає. А в Україні корупція, так а чому корупція? Так правоохоронні органи не працюють.
Ну, треба сказати, що е, міжнародні партнери, звісно, нам це закидають, зокрема Угорщина. І от, власне, за це хочу зачепитися, що з'явилася заява, що Угорщина блокуватиме надання Україні двох мільярдів євро допомоги від Євросоюзу. Е, зокрема, вони там пояснюють, доки не припиниться в Україні дискримінація угорських компаній. Але, власне, розуміючи позицію е, угорців, ну, загалом, наскільки у нас можуть бути перебої з допомогою від Європейського Союзу?
Я думаю, що з угорськими компаніями слід поступати як Угорщина з Україною. Я повинен, я вважаю, що угорські компанії повинні покинути взагалі Україну, щоб не було претензій, що когось тут притісняють. Нема компаній, немає претензій. Так? От О Т П банк тут чого працює? Він і в Росії працює, і у нас. Немає О Т П банку, немає ніяких претензій, немає утисків.
А то ж знаєте, щось у нас важіль тиску з'явився, що вони тиснуть на нас там, да? Вони працюють в Росії, ми до них претензії, чого ви в Росії працюють, це тиск на угорський бізнес. Який це тиск на угорський бізнес? Я вважаю, що потрібно, що у нас з угорцями якомога менше повинно бути економічних стосунків взагалі. Є багато країн з інших країн, банків, які можуть зайти, зайняти цю нішу. Ніяку вони таку унікальну нішу не займають. Тим більше я впевнений, що вони не кредитують українське В П К. Навіщо, навіщо банкіри, які не кредитують українське В П К в нашій країні?
Ну, у нас тоді ситуація з поляками, де фермери е, блокують кордон. Чи варто тоді з ними так, так само дзеркально?
Ні, з поляками інша ситуація. Це ми повинні займатися, цим, ми повинні займатися перебудовою власного сільського господарства. Агробарончики, які влаштували цю історію, тому що вони сварять в тому числі наш поляк, нас з поляками, хочуть заробити свої там сто-двісті мільйонів доларів на рік, завалюючи ринок Є С величезними обсягами зерна. Ну, вони повинні бути додатково обкладені податками в Україні, і ми повинні перебудовувати сільське господарство, як воно побудовано в Польщі та в країнах Є С. Тому що з такими агробарончиками нас в Є С не візьмуть. Тому що ж це стосується не тільки Польщі, там все сільське господарство таке. І, а наші агробарончики нам розповідають, що там доту-, дотовано е, сільське господарство, і воно відстало. Відстало від кого? Це брехня відверта. Це достатньо підтверджується цифрами. А цифрами експорту підтверджується. Наприклад, одна, одні Нідерланди експортують на рік більше аграрної продукції з, з населення менше, ніж Україна, і площею на дев'яносто мільярдів щорічно. У нас агробарончики на тридцять мільярдів у двадцять першому році вони експортували. І вони розповідають про ефективне сільське господарство. Це не ефективне сільське господарство. Це викачування людей з країни, тому що ви не даєте робочі місця, концентрація в руках е, декількох агробаронів е, ресурсів, так, які потім виводяться за кордон. А потім вони ще пробивають через нас уряд, щоб е, ще, е, як я вам говорив, страхування суден, які вивозять зерно з нашої держави, воно за, за державний рахунок. Нічого собі. Самі скидують і взяли, скинули. З цих двадцять мільярдів, які там заплановані, нехай йдуть на кредитування В П К або на страхування ризиків у В П К. Навіщо вони такі нам потрібні?
Спасибі вам, пане Тарасе, за ваші думки, що ви доєднуєтесь. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був нашим гостем. Дякую.